Підсиділ Flite – один з моїх найулюбленіших підсидільних штирів, ба більше, підсиділ мрії та фаворит. Простий і водночас іконічний дизайн дев'яностих в виконанні іменитого виробника. Ці штирі були у двох виконаннях – титановий та карбоновий. І обидва мають вишукані дизайни і на свій час виглядали футуристично. Сьогодні ми розглянемо титанову версію в розмірі двадцять сім і нуль міліметрів. Перше, що кидається в очі, це логотип Flite. Використані ті самі шрифти, що і на сідлі Flite, і в комбінації цих двох запчастин виглядає максимально круто. Друге, що ми бачимо, це якість фінішної обробки виробу. Алюмінієві запчастини анодовані прозорим анодом і складається враження глазурованої поверхні. Титанова частина має характерний титановий колір, який варто враховувати при продумуванні загальної збірки, та виражені риски від різця, що дають змогу надійно зафіксувати штир у підсидільному зажимі. Перейдемо до технічної частини та цікавинок, на які можна звернути увагу вже при більш ретельному огляді. Замок виконано у вигляді двох лож, що стискаються одним болтом. Ложі мають вифрезерований виступ, який гарантує чітке безкомпромісне позиціонування по площинам. Кут нахилу сідушки визначається позиціонуванням ложа на зубчастій поверхні штира, а нижнє ложе має відповідну зубчасту частину. Особиста моя думка, що це одна з найбільш зручних в експлуатації та обслуговуванні систем, що гарантує надійну та залізобетонну фіксацію і при тому нічого не розсипається в момент збірки та розбірки. А от що мене здивувало, що болт та гайка сталеві, могли б бути і титанові. Перейдемо до основної частини штира. Титанова трубка штира зварна. Це нормальна практика для титану, шов максимально якісний і зовні взагалі непомітно, і не зрозуміло, що це шов. Помітити його можна лише з внутрішньої сторони. Загальна довжина невелика. Їх і не існувало сильно довгих, це класичний штир, що переважно використовувався для шосе в рамах, які підбирались по зросту. Тож двадцять сантиметрів більш ніж достатньо. Що здивувало особисто мене, так це нерівномірність товщини стінки. Ложе і частина з зажимом як в титановому, так і в карбоновому варіантах впресовані на клей. Це призводить до того, що частина титанової трубки не є пустотілою. Якщо порівнювати двадцять сантиметрів титанової трубки з такою товщиною стінки і двадцять сантиметрів алюмінієвої трубки тогочасного підсидільного штиря, то в такому разі, можливо, титан і мав би перевагу у вазі. Але через те, що треба лишити хвостик для вклеювання, матеріал, так би мовити, дублюється, вага зростає. Вага штира приблизно двісті п'ятдесят грам, це немало, і це ставить велике запитання, чому його купували і в чому була його конкурентна перевага порівняно з алюмінькою. При тому, що його ціна, я впевнений, була на рівень вища.
Можливо, це зумовлено більшою гнучкістю титану порівняно з алю, і це певним чином зберігало гонщика на заїздах з поганою дорожньою поверхнею. Але в той самий момент я повністю розумію, чому ці штирі популярні сьогодні. Окрім максимальної рарності і великої ціни, цей та інші титанові штирі того часу – це справжні витвори технічного мистецтва, в яких закладені розум та ідеї передових інженерів того часу і водночас дух та дизайн дев'яностих нульових, які стають прекрасним оздобленням наших велосипедів сьогодні. На жаль, цей штир двадцять сім і нуль, а не двадцять сім і два, і він не підходить жодному з моїх велосипедів. Тож я буду змушений з надзвичайним болем, але позбутись його. І пошуки продовжуються. Бажаю всім вам вдалих пошуків та смерть ворогам. Збирайте красиві велосипеди. Ну а з вами, як завжди, був широко відомий в вузьких колах Dima Chok.